Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. У нашому випуску ви дізнаєтеся наступне. Про те, як пережили окупацію жителі Харківщини, чи легальні чисельні мафи у Дніпрі, а також про те, який вид транспорту у Дніпрі найбільш безпечний. Багато іншої цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Ніч на Дніпропетровщині минула тихо, без обстрілів. Тихо було у всіх містах та районах області. Ситуація під контролем. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Їх евакуювали з-під Бахмуту. Більше 400 корів вивезли з господарства, яке постраждало від ворожих прильотів. Тварин прихистили на одній із ферм Дніпровського району. Місцевий фермер надав і транспорт для перевезення, і забезпечив умови для перебування молочного стада. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Наляканих тварин привезли на територію сучасної молочно-товарної ферми. Тут все зроблено на високому рівні, щоб і тваринам, і працівникам було затишно. Зараз евакуйовані тварини адаптуються до нової місцевості і умов. Господарство відвідав очільник області Сергій Лисак.
Сьогодні ми завітали до Ляшківської громади, відвідали і побачили в умовах, яких буде нове мешкання для худоби. Фактично з вчорашнього дня до сьогоднішнього дня перевозиться це все. Відстань перевезення складає біля 350 кілометрів.
Місцевий фермер Давид Аракелян взяв під своє крило колег з охоплених війною регіонів. Це перша евакуація молочного господарства до нашого регіону. Очільник обласної військової адміністрації подякував фермеру за ініціативу та опіку.
Это акция под підтримкой губернатора нашего, который помог поддерживать, помог нам переселить это поголовье. Мэр Бахмута Алексей Александрович обратился к нам для того, чтобы мы у себя разместили это поголовье.
Нині поголів'я в безпеці. Ним опікуються працівники ферми і ветеринари. Для тварин виділили окремий корпус. Його заздалегідь звільнили, вичистили. Тут вони місяць знаходитимуться на карантині.
Цей процес розпочався дуже давно. Активна бойова дія триває в місті Бахмут вже понад 8 місяців. На жаль, евакуація відбувалась не тільки населення, але й підприємств всіх галузей і всіх форм власності. Дуже багато підприємств було вивезено. Дніпропетровська область одна із перших, так як вона знаходиться поруч по сусідству з Донецькою, прийняла підприємства, прийняла установи, прийняла заклади, розташували гуманітарні штаби. Розпочався процес евакуації також і підприємства, яке займається тваринництвом. На жаль, перші обстріли влучили і по території ферми. Дуже багато скота було пошкоджено або загинуло. Відбувалися пожежі, і в цих умовах производилася евакуація.
Працівники молочно-товарного комплексу ставляться до прибулих корів як до своїх. Тим більше на фермі створено всі умови для забезпечення стада збалансованими кормами та усім необхідним.
З цими буде у нас, якщо приїдуть, ці буде 1720, може 1730 голів. Це дуже кропіткий процес. Цією справою займаються ті люди, які дуже люблять тварин, які віддають душу для них. Годуємо ми силосом, як то називається, монокорм. Тобто кожен день у нас один той самий раціон. Ми заготовляємо корми на цілий рік. Ми вже цього домоглися, і в нас тварини, раціон у них дуже добрий.
Від початку повномасштабного вторгнення вірменська громада активно допомагає нашим захисникам і захисницям, людям, яким довелося покинути рідну домівку, рятуючись від бомб та снарядів. Представники вірменської громади постійно передають гуманітарну допомогу на передову та допомагають тимчасово переміщеним особам.
Взагалі, вірменська громада з перших днів війни постійно стоїть біля українського народу. Ми допомагаємо, починаючи з перших днів війни, і технікою, і продовольством. Вірменська громада Дніпра взагалі постійно активно долучається до будь-яких процесів, які стосуються сьогодні країни. Ми розуміємо, що Україна сьогодні знаходиться на шляху подолання російського агресора для того, щоб здобути перемогу і незалежність вже 100%. І вірменська громада Дніпра завжди стоїть поряд з українським народом для того, щоб здобути перемогу. І сьогодні в ситуації, яка опинилися ці тварини в Бахмуті, то ми не могли на це дивитися просто так. І ми зголосилися допомогти евакуювати цих тварин сьогодні у Дніпро для того, щоб цим тваринкам дати все-таки шанс вижити і працювати, давати гарне, гарне молоко для того, щоб українські воїни і українські діти були щасливі.
Тільки об'єднавши зусилля, ми обов'язково переможемо ворога. Надана вчасно допомога представників вірменської громади – яскравий тому приклад, гідний наслідування. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Селище Козача Лопань є прифронтовим фортпостом Харківщини. Цю місцевість окупація торкнулася з першого дня війни. Про життя в окупації та після у наступному сюжеті. Козача Лопань розташована в 4 кілометрах від кордону з країною-агресором. До початку повномасштабного вторгнення тут проживало 6 тисяч людей. Зараз же 1680. Селище було в окупації з 24 лютого по 11 вересня 2022 року.
Ненависть залишиться назавжди, випалене всередині залишиться назавжди, сльози на очах про ту згадку, ну, це страшне, вибачте.
Людмила стверджує, що пережити окупацію нелегко. Постійний стрес звівся до інфаркту.
Ну, у мене просто сусідка лікар, і вона у неї була, вона тоді додому забрала маленький апаратик, і вона тоді оприділила, що в мене інфаркт, і ліки привозили, вони щось, якісь ліки привозили, я не ходила лікуватись сюди, ні.
17 березня 2022 року росіяни влаштували провокацію. Покликали людей у центр селища під виглядом роздачі гуманітарної допомоги, а згодом розпочався обстріл. 6 людей загинуло.
Я в усіх забирала паспорта, щоб дивитися, бо вони були дуже зруйновані, обличчя і все. І я ще й не плакала, мене всередині все пекло, я не могла ні плакати, я, мабуть, тоді місяці 3 не могла плакати. Взагалі, це був жах, який залишиться в мене. Ну, тобто я розумію, як це на фронті. Я тепер розумію, бо це ці люди, ти не боїшся, ти не брезуєш, ти нічого, ти просто береш, ти не відчуваєш, ти не відчуваєш ні запах крові, ти не відчуваєш ні, ну от нічого, ти просто камінь, ти повинна це робити. І ти не жінка, ти ніхто, ти просто повинен вести своїх односельчан до своїх дітей, до чоловіка, до все. І допомагав і чоловік, рідні, і сусіди тоді допомагали, а отсюди одвозили ми самі.
Також у селі зареєстровані випадки катувань над місцевими. Олена вперше за рік прийшла на місце жахливих спогадів.
Новенький, добрий. Ну, посадили на стулку. Спочатку в праве вухо, потім в ліве вухо, потім оділи, ну, коли тобі прибирають волосся, ти піднімаєш плечі, тобі ще раз у вухо дають, ти опускаєш плечі. І так дві прищепки оділи. І ти не розумієш, що буде. Навертають ток.
Задавали якісь запитання про це?
Спрашивают потом фамилия, имя, отчество. Ти кажеш фамилия, имя, отчество. А потім спрашивают, де стоять ЗСУ. Ти кажеш, я не знаю. Обратно в праве ухо, в ліве вухо. І поїхали далі. А потім ти вже ти даже не розумієш, як тебе звати. Хай вони з цим живуть, хай живуть. І ніколи не забудуть. Даже моє прізвище.
Ми зайшли у той самий підвал, в якому катували місцевих мешканців. Ми бачимо тут залишки якихось цукерок. Звісно ж, бачимо і алкоголь. Дуже багато пустих пляшок.
Хочу також вам показати і наступну кімнату, в якій і проводилися саме тортури. Саме тут було 14 мешканців, саме 14 цивільних, яких думали, що вони коригувальники. Далі ми проходимо сюди, бачимо пусті пляшки з-під пива, горілки, дуже багато шнурів, солодкого, чіпси. І найголовніше, що ми тут бачимо, тут дуже багато дротів, через які проводили ток до людей. І також шприц. Що у Козачій Лопані, що у Руській Лозовій місцеві кажуть, що у росіян не було мети, не було поставленої задачі. Вони окуповували території, робили усе, що заманеться – катування, розбій, провокації, мародерства, псування майна. Та попри все, з чим місцеві зіштовхнулися, кажуть, що вірять у Збройні сили України, у нашу владу та у наших людей.
У мене це була мрія побачити наших військових з прапором, з нашим. А мій прапор ото висить. Оце я його вішала, коли тільки деокупували, я не дочекалася, що прийдуть хлопці наші. Просто думаю, щоб уже ж усі знали, що їх немає. Я тільки повидніла, сіла на велосипед і думаю, поїду, подивлюсь на блокпостах. А до цього я дуже боялася, не виїжджала нікуди. Проїхала один блокпост, нема ніде нікого. Нема взагалі. Я сюди приїжджаю, на адмінбудівлі стоїть їхній прапор, і там що-то з Росією навсегда, в общем-то, якийсь плакат високий, великий. Ну, я туди побоялася, думаю, може, на заміноване. А тут обрізані прапори. Тут не було прапорів. Ну, це вже ми прицепили і козачолопанський прапор, а то були висіли ж ті. І обрізані, шнурочок високо там був обрізаний. Я пішла, попросила хлопці, там крутилися, залишився бензин після, і вони там тягали бензин. Я пішла, кажу, хлопці, хто-небудь допоможе мені, бо я, кажу, така тітка здорова, ще залізу, завалю этот флагшток. Поможіть мені прицепити прапор. А прапор у мене зашитий був у кармані вдома. Ну, я їхала вже з прапором. Я вже думаю, я прицеплю, щоб вже всі бачили, що це. І навіть Валентинович сказав, що дехто ще із не виїхали, вони вже виїжджали, а прапор наш уже висів. Ми теж не опускаємо руки, ви бачите, ми садимо дерева, садимо квіти, виїхали, побачили побілені дерева. Тобто ми їм не дамо споплюжити все те, що у нас є гарне.
Маргарита Кузьменко, Ян Марковський. Спеціально для D1. Більш детально про життя в деокупованих районах дивіться у проєкті телеканалу D1 «Палітра війни».
Малі архітектурні форми або так звані мафи у Дніпрі ростуть, як гриби після дощу. Прокидаються містяни вранці і вже частину пішохідної зони у них віджали поспіхом зібрані кіоски. І не тільки пішохідної. Про мафізацію по-дніпровськи у наступному сюжеті моєї колеги-журналістки Ольги Ховрич.
Мафізація у Дніпрі йде потужними темпами. Деяким кіоскам вже навіть замало пішохідних зон, тож вони посунули на проїжджу частину.
Чотири новенькі мафи з'явилися на розі вулиць Максима Дія та Великої Діївської на житловому масиві Покровський. Крім того, що вони поглинули чималу частину пішохідної зони, так ще захопили і метр проїжджої частини. Дніпряни взагалі не розуміють, як можна було таке одоробло, інакше й не скажеш, встановити таким варварським способом.
Мішає ходити, мішає їздити. У мене машина, от виїжджати іменно в цьому місці неудобно, на повороті, да.
Ну, ото що ззаді, то я сам водій, то таке неможливо. Мені кажеться, що будуть ексцеси. Отут на перекрестку, тим більше воно углом виходить на проїжджу часть, там можуть бути аварійні ситуації. Тому я таке не піддержу. Це якесь, його можна було якось хоча б на ширину, ну, 2 метри, ну а так, щоб воно вилазило на проїжджу часть, я не піддержую.
Я водій автокрану, то на повороті, коли стоїть ось те ось, то не дуже зручно проїжджати буде.
За свідченнями мешканців житлового масиву Покровський, встановили ці кіоски за одну ніч. Хутко звільнили місце, посунувши попередні кіоски подалі.
Ну, то стояв сигаретний кіоск постійно, хлібний кіоск стояв, а це прибрали, буквально за одну ніч поставили. Я, виходить, до обіда був, а потім з утра приходжу, вже стоїть. Невеликі такі. От їх прибрали і буквально наступного дня поставили ось це.
Найцікавіше те, що з 5 квітня ці кіоски стоять опечатані, а головні спеціалісти комунального підприємства «Дніпровські активи» Дніпровської міської ради досі так і не спромоглися встановити, хто є власником, щоб вручити припис про демонтаж тимчасової споруди. Про це свідчать їхні папери, розклеєні на усіх чотирьох мафах. Таке дивне виправдовування. І час усунути недоліки власнику цих тимчасових споруд було дано до 10 квітня. Та, як бачимо, нічого з цього зроблено не було. Тобто ці примірники припису та акту висять тут, аби замилювати очі містянам. Тож виходить, інші кіоски, власники яких справно сплачували до бюджету міста орендну плату, можна зносити бульдозерами, бо вони комусь заважали. А ці нехай собі стоять, бо комусь це потрібно. І ще одне цікаве спостереження. Упритул до Великої Діївської від вулиці Максима Кондратюка на мапі геокадастра міста не значиться жодних кіосків. Карта чиста, а дорога зайнята. Така вона мафізація Дніпра. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини D1.
Днями в обласному центрі на вулиці Данила Галицького трамвай зійшов з рейок. На щастя, люди не постраждали. Останніми тижнями ця проблема стала особливо гострою для Дніпра, тому що такі випадки не поодинокі. А іноді навіть і не знаєш, який вид транспорту краще обрати у Дніпрі. Наприклад, маршрутка номер 107. Пасажирам доводиться їхати на сидіннях, які не відповідають вимогам пасажирських перевезень. А за проїзд пасажири сплачують сповна. Турбує дніпрян і питання доріг. На вулиці Радищева місцеві так і не дочекалися ремонту доріг і змушені були латати ями самотужки.
Радищева Байкальська. Вон, хлопці висипають в яму на Радищева. Спасибо Борису Альбертовичу, у нас все в городе класс. Вот так вот, вот так вот. Яма там в півколіна. Вже одну засипали, тепер ще одну.
Більше подібних новин та ваших звернень дивіться у проєкті «Народний репортер» цієї п'ятниці, 14 квітня об 11:45 та о 19:45. Керуючий Дніпропетровською єпархією високопреосвящений архієпископ Симеон прийняв представників громади села Маломихайлівка Кам'янського району, які вирішили полишити юрисдикцію РПЦ ВУ і згідно Томосу про автокефалію долучитись до Православної церкви України. На зустрічі також були присутні канцлер єпархії протоієрей Віталій Лопушанський і благочинник Криничанського району протоієрей Віталій Савко. Владика Симеон задовільнив прохання віруючих Петропавлівської парафії і вручив відповідний указ. Також гості обговорили з архіпастирем питання, пов'язані зі зміною їхньої юрисдикції. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 540 осіб окупантів, 10 бойових броньованих машин та 7 одиниць артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу близько 180 тисяч 590 осіб ліквідовано. Танків 3646, бойових броньованих машин 7053, артилерійських систем 2777, реактивних систем залпового вогню 535, засобів протиповітряної оборони 283, літаків 307, гелікоптерів 293, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2339, автомобільної техніки та автоцистерн 5637.
Про надзвичайні події. З початку року у Дніпропетровській області сталося більше 600 пожеж у житловому секторі. Горіло на подвір'ях та у господарських спорудах, але найбільше у будинках і квартирах. Таких випадків понад 400. Найбільше випадків у Дніпровському та Криворізькому районах області – 117 і 102 відповідно. Через вогонь та задимлення загинуло 68 людей, двоє з них – діти. Фахівці нагадують, головне у разі виникнення пожежі не панікувати і одразу викликати службу порятунку. Її екстрений телефонний номер 101. Останнім часом питання реформування медичних закладів, зокрема і на території Криворізького району, обростає чутками, які іноді не мають нічого спільного з реальним станом справ. Ситуацію коментує голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Останнім часом до мене дуже часто звертаються з питанням щодо існування нашої медицини на території Криворізького району. Нібито хтось почув, що закриваються медичні заклади, нібито скорочують лікарів. Шановні, медицина складається з двох моментів: первинна ланка медицини і вторинна ланка медицини. Первинна ланка – це ФАПи, амбулаторії і сімейні лікарі, які працюють, працювали, працюють і будуть працювати на місцях, на тих кабінетах, де зараз вони розташовані, так вони і продовжують там працювати, і там вони будуть продовжувати надавати медичні послуги. Їх ніхто не чіпає, вони працюють. Вторинна ланка медицини – це коли приходять уже після первинки полікуватись. Так, вона, звісно, яка-то реформа буде з ними відбуватися. Але мова не йде про закриття. Все, що відбудеться з цією вторинною ланкою медицини, залежить дуже багато від самих лікарів і головного лікаря, і від місцевої влади. Але я хочу сказати, що все це буде відбуватися тільки в межах закону і в інтересах мешканців. Тож, шановні, зберігаємо спокій, працюємо і все буде добре.
До інших тем. Цьогоріч послугою «Соціальне таксі» скористалися вже понад 600 мешканців Дніпропетровщини. Люди з інвалідністю можуть безкоштовно замовити авто, щоб дістатися до державних і соціальних закладів, до лікарень, ЦНАПів, банків. Послуга нині доступна у Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Графік роботи соціального таксі та номери телефонів для зв'язку ви бачите на своїх екранах. Визначено всі команди-учасниці чемпіонату світу 2023 з гандболу серед жінок. У фінальний раунд пробилися збірна України, двічі обігравши команду Північної Македонії. Варто зазначити, що вперше з 2009 року Україна буде представлена на світовому гандбольному форумі. Чемпіонат світу серед жінок відбудеться у Данії, Норвегії та Швеції з 29 листопада до 17 грудня нинішнього року.
І наостанок випуску про погоду. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 8 до 14 градусів тепла. Вітер північно-західний до 2 метрів на секунду. У Кривому Розі, Жовтих Водах та Нікополі очікується хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря сягатиме до 10 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 10 до 11 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 також має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Український народ зупиняє найбільшу агресію нашого часу. Український народ звільняє рідну землю. Синьо-жовтий прапор майоритиме в усіх містах і селах нашої держави. Все буде Україна! На цьому інформаційний випуск на телеканалі D1 завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось у подальших прямих ефірах. Слава Україні!